Всім привіт! 14 листопада 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, показував комплектацію даного генератора. Будемо готувати його на відправочку. Покупець хоче бачити, як він виглядає, як його запустити. Дивимося передню панель. Розетки 220. З ручним стартом, друзі, дана моделька. Це можна запаралелити ще один генератор, якщо у вас є. Це от прикурюватель. Як бачимо, бензин, газ. Також табло, на якому ви побачите, коли ваш апарат перегружений, коли не вистачає мастила, економ режим. Бачите, тут також можна включати і буде показувати при роботі економ режим. Для того, щоб запустити ручним стартом, я так поступаю, кожен по-різному. Ставлю на колеса, цепляю ручки, все в мене чудово, перепровіряю все і потім заливаю мастило. От у нас щуп. Я його відкручу, друзі. Надо, як бачите, от насічечка. О, показую, о, вона насічка. Повністю покрито. Не потрібно отак, не потрібно отак, ні лишнього, ні малого. А так як є насічка, ну, триматися максимуму. Залили мастило, залили бензинчик. І для того, щоб запустити на бензині, оце свого роду, бачите, тут підключається газ і свого роду кранік. От як ми бачимо. От для бензина відкрили це положення, витягли заслоночку і за допомогою ручного стартера запустили. Коли запустили, не спіша убрали от эту от заслоночку. Це ваш генератор працює. Для того, щоб зупинити, ми от закриваємо. І не забуваємо включати от тумблер. Тумблер включаємо. Подачу палива отак. Кранчик. Коли ж потрібно на газу, ми бачимо от газ. Переводимо це положення. От підключаємо наш шланг.
І також за допомогою ручного стартера запускаємо. Працює на газу, працює на бензині. Так, зупинили. І все по ходу, друзі. Нічого сложного немає. Всім миру, добра да тепла завжди бажав. До гарних покупок. Кого цікавить даний генератор, телефонуйте 063 426 10 10.